Скажіть, чи часом вам не доводилося бачити у дружини хустки, що на ній суниці вишита?
Мій перший дар я їй колись таку подарував.
Цього не знаю я. Хусткою такою. Я певен, що від вашої дружини сьогодні бороду собі вдирав наш Касіо.
Коли це так,
Коли це та чи інша, однаково, все свідчить проти неї.
тепер я бачу. Все це правда.
Спокійно. Вас прошу. Ви думку вашу ще можете змінити.
Не з руками порожніми вітаю твою любов. Але приймаю серцем. Одразу вже й доручення даю. За три дні хай почую я від тебе, що Касіо нема серед живих.
Касіо мій друг. Мій друг помер. Сказали ви, і сталося. Але нехай живе вона.
Прокляття їй, розпусниці, прокляття. Віднині ти, заступник мій.
Я ваш навік.
Позич мені хустину.
Ось візьміть.
Ні. Ту, що я подарував тобі.
Її нема зі мною.
Як? Нема?
Немає справді, любий.
Не гаразд. Бережіть ту хустку, мов ока, бо як згубите її, чи віддасте комусь, тоді таку накличете страшну на нас погибель, що більшої не може бути на світі.
То краще б я не бачила її.
Згубили? Втратили? Кажіть, нема?
Не загубила, а якби і так.
Дай хустку. Чуєш? Я передчуваю.
Ну, годі, годі.
Дай хустку.
Прошу.
Дай хустку. Хустку. Ідіть сюди, голубко. Заприсягнись тепер і засуди себе, адже й диявол, як гляне у твоє небесне личко, хопить тебе, напевно, побоїться. Тож засуди сама себе подвійно. Заприсягнись, що чесна ти, як чисті мухи ті, що по різницях в мерзоті плодяться і рояться влітку.
Венеціанців троє значних хотіли, щоб його заступник був я. Його за мене так просили і присягаюсь вам моєю честю, того я вартий місця. Тільки дивіться, я зроблю свою волю. Короче, хлопаї!